Через відсутність електропостачання вимушено зупинили роботу і котельні міста. Відповідно, квартири лучан були без опалення та гарячої води. Як розповіли в державному комунальному підприємстві «Луцьктепло», вчора на вечір вдалося заживити електроенергією, що дало можливість розпочати роботи з відновлення надання послуг.
Більшість котелень вдалося відновити роботу уже на ранок. Проте мали таку ситуацію, що знову ж таки нестабільна напруга і, відповідно, частина котелень знову ж таки зупинили роботу. Тому виходимо з тих умов, що є. Якщо у нас є стабільна електронапруга та стабільний тиск холодної води, ті котельні працюють. По інших чекаємо відновлення параметрів для того, щоб відновити послуги для усіх споживачів. До відключення електроенергії у нас всі котельні були в роботі, проблем не було, тому щойно відновиться електроенергія, ми будемо готові увімкнути усі котельні і, відповідно, відновивши параметри по теплових мережах, відновити і опалення у всіх будівлях.
До слова, як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, котельню на вулиці Карбишева заживили. Нині там проводять підготовчі процедури до подачі теплоносія в оселі лучан. Орієнтовно обіцяють, що там тепло з'явиться о 20-21 годині. А в тих будинках, де є ІТП, працівники Луцьктепла налагоджуватимуть обладнання вручну.